Взагалі
Шановні колеги, є необхідність проведення позачергового виконкому. Питання пов'язано з тим, що надали нам уже ліміти на газ, є можливість запустити опалювальний сезон. Раніше був загружений проект рішення в СЕТ, там, де у нас
Середньодобова?
Да, середньодобова і було 22 число, якщо не помиляюся, в проекті рішення щодо початку опалювального сезону. Тому дивіться, на сьогоднішній виконком виноситься одне питання до порядку денного.
Початок роботи спочатку голосуємо.
Погоджуюсь. Ставлю на голосування питання про початок роботи виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Вовкотруб за.
Вовкотруб за, Дикий Геннадій відсутній, Новогребельська Інна.
За.
Возненко Катерина.
За.
Кравець Анатолій.
За.
Морський Василь.
За.
Поляруш Олександр відсутній, Савчук Юрій.
За.
Усенко Олег. Відсутній, Олійник Анна. За. Дідик Павло.
За.
Житово Світлана.
За.
Костина Ольга. Немає. Литвин Олександр відсутній, Музика Василь відсутній, Нечипоренко Галина.
За.
Сирота Дмитро відсутній, Ткаченко Юлія.
За.
Сирота був чи що, Дмитро?
Я відкрився.
А, все, хорошо. Беркут Сергій. Не доєднався. Відсутній Грищенко Андрій відсутній, Костюченко Руслан відсутній, Котушенко Микола.
Котушенко за.
За. Меперашвілі Хвича не доєднався. Орлюк Микола.
За.
Пастушенко Володимир не доєднався. 14 рішення прийнято. Наступне про затвердження порядку денного.
Шановні колеги, на ваш розгляд виноситься одне питання порядку денного про початок опалювального сезону. Є в кого будь-які пропозиції до порядку денного?
Володимир Борисович, про Початок процедури включення.
Немає.
В нас уже було. Про початок процедури включення.
Про включення.
Да.
Так. Будь ласка, приймається. Будь ласка, є ще в кого пропозиції до порядку денного? Немає.
Немає.
Ставлю на голосування питання щодо затвердження порядку денного з одного питання. Хто за, прошу голосувати.
Дикий Геннадій відсутній, Вовкотруб Володимир.
За.
Новогребельська Інна.
За. За.
Возненко Катерина.
За.
Кравець Анатолій.
За.
Морський Василь.
За.
Поляруш Олександр відсутній, Руденко Руслан відсутній, Савчук Юрій.
За.
Усенко Олег відсутній, Олійник Анна за, Дідик Павло.
За.
Житово Світлана.
За.
Костина Ольга відсутня, Литвин Олександр відсутній, Музика Василь відсутній, Нечипоренко Галина.
За.
Сирота Дмитро.
За.
Ткаченко Юлія.
За.
Беркут Сергій відсутній, Грищенко Андрій відсутній, Костюченко Руслан відсутній, Котушенко Микола.
Котушенко за.
Мепарішвілі відсутній, Орлюк Микола.
За.
Пастушенко відсутній, Толок Ігор відсутній. 14. Рішення прийнято. Можна переходити до розгляду проекту рішення.
Шановні колеги, про, як там називається у нас питання, про процедуру?
Про початок процедури включення опалення.
Про початок процедури включення опалення на території міста Біла Церква. Доповідає заступник міського голови Анатолій Кравець. Будь ласка.
Так, шановні колеги, пропонується прийняти рішення про початок процедури включення опалення в місті Біла Церква з 28 числа, 28 жовтня 2025 року. Технічна правка, оскільки в завантаженому рішенні було 22 жовтня. Ми сподівалися, що почнемо раніше, але з певних причин, які Володимир Григорович вже сказав, відсутність газу, не змогли. Тому технічна правка з 28 жовтня 2025 року. Відповідно, тепломережа має вжити заходів щодо якнайшвидшого увімкнення і подачі тепла населенню. Прошу підтримати.
Будь ласка, є в кого запитання?
Немає.
Ми тільки розглядаємо місто Білу Церкву чи громаду?
Немає.
Мова ж йде про централізоване опалення, Юрій Степанович.
Ні, ну а Терезіно там і ці всі, вони не включаються?
Ні, то вони
Ні, у нас тільки будинки культури.
Ну, у мене офіс, наприклад, в селі.
У мене будинок культури газовий.
Проект рішення йде про Білоцерківську міську територіальну громаду, чітко.
Прошу вибачення, я оговорився, Білоцерківській міській територіальній громаді, зрозуміло, да.
Да, все вірно. Тільки з технічною правкою що додати.
Так, шановні колеги, є ще в кого запитання?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування питання щодо з озвученими технічними правками. Прошу голосувати. Хто за?
Дикий Геннадій відсутній, Вовкотруб Володимир.
За.
Новогребельська Інна.
За.
Возненко Катерина.
За.
Кравець Анатолій.
За.
Морський Василь.
За.
Поляруш Олександр відсутній, Руденко Руслан відсутній, Савчук Юрій.
За.
Ушенко Олег відсутній, Олійник Анна за, Дідик Павло.
За.
Житово Світлана.
Житовоз Світлана.
За. За, за.
Костина Ольга відсутня.
За.
Олександр почули відсутній. Музика Василь відсутній. Нечипоренко Галина.
За.
Сирота Дмитро.
За.
Ткаченко Юлія.
За.
Беркут Сергій відсутній. Грищенко Андрій відсутній. Костюченко Руслан відсутній. Котушенко Микола.
Котушенко за.
Мепарішвілі відсутній. Орлюк Микола.
За.
Пастушенко Володимир відсутній. Толок Ігор відсутній. 14. Рішення прийнято.
Шановні колеги, дякую. Ми розглянули всі питання порядку денного. Дякую всім за роботу. На цьому засідання виконавчого комітету оголошую закритим. Дякую всім за роботу.